Вас вітаю Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати циліндричну насадну фрезу з гвинтовим розташуванням пластин від відомого турецького виробника Технік. І для початку пару слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжучого інструмента. Фреза кукурудза зі змінними пластинами призначена для високопродуктивного чорнового фрезерування уступів, пазів та контурного фрезерування. Гвинтове розташування ріжучих пластин забезпечують високоефективний та плавний процес різання. Фрези закріплюються за допомогою спеціальної оправки. Підходить для роботи як на універсальних верстатах, так і на верстатах з ЧПУ. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість обробляти стальні, шавонні, нержавіючі, жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжмося по основним характеристикам даної фрези. Діаметр фрези 32 мм, ширина ріжучої частини 58 мм, діаметр хвостовика 32 мм, кут врізання 90 градусів. На фрезу ставляться 8 прямокутних пластин, а та 1604 в комплект входить ключ для кріплення пластин. Ріжучі пластини прямокутної форми. АПКТ 1604 закріплюються гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Фреза кукуруза призначена для чорнової обробки. Для такого типу фрез допускаються смужки або риски, так як це груба обробка поверхні заготовки. Ідеально, рівна поверхня після обробки таким інструментом не вийде. І її необхідно буде допрацьовувати чистовим інструментом. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, А ще ви можете також оформити своє замовлення. Наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.